Добрий день, дорогі діти! Сьогодні в нас завдання намалювати природу з натури. Ось в мене такий вид з вікна. І я хочу намалювати листочки на деревах. Можна вийти на вулицю, зірвати той листочок, чи можна зірвати квіточку. Але в мене немає зараз такої можливості, тому я буду малювати з натури з вікна. Ви можете також так зробити. Ось я виберу якийсь вид. Я виберу декілька листочків. Ось я хочу намалювати оці листочки. Я розмічаю по діагоналі. Тут буде у нас листочки. Тут листочок. Він в перспективі. Я його малюю як п'ятикутник. Тут великий листочок. Я малюю все як в натурі, все як я бачу. Я нічого не придумую, я малюю, як я бачу. В тому ракурсі ось. Ось там два листочки ці. Але я компоную, щоб в мене все красиво було на листі, велике, по центру, щоб була рівновага. Тобто не було тут більше, а тут менше. А десь врівноважувало. Ну і там, може, якийсь вдалині листочок. Я його не буду сильно промальовувати, але я намічу його. Ну, може, тут маленький ще якийсь. У мене там багато листочків, я можу вибрати, але я беру якусь частину композиції, частину листочків. Потім я вже промальовую, дивлюсь, як йде цей листочок, центр його, як вісь. Я тут промальовую. Я промальовую ось таким його чином. Спочатку так, а потім вже промальовую форму. Ось я промальовую форму.
Тобто я дивлюсь на той листочок, який я бачу. Ось там він. Ось він, цей листочок. А ось наша композиція. Ось ми намалювали спереду три листочки і зверху листочки. Тепер я малюю другий листочок. Ось в мене ці листочки, може не так чітко. Ось я на нього дивлюсь, на оцей листочок, зліва який, і малюю його. Ну, я намічу ще цей листочок. Там вітерець дує, і вони можуть трошки змінюватися. <clears throat> І я також їх буду змінювати трошки, як можу. Ну, зараз навіть, якщо вони трошки змінилися, я їх намалюю так, як вони зараз. Але коли я намалюю вже олівцем, то я вже не буду змінювати їх форму, їх ракурс. Буду вже штрихувати і, може, ракурс вже підбирати самостійно такий же, щоб побачити світлотінь. То ви бачите, що в мене листочки не є такої чіткої форми, як ви звикли бачити на кленових листочках, тому що це природа, вони можуть бути різні. Вони в такому ракурсі, бачите, як збоку. І треба намалювати саме цей ракурс. Ось тут гілочка пішла так. Тобто ви берете листочок, <clears throat> кладете його собі перед собою на столі. І малюєте, і ви його не рухаєте. Малюєте в тому ракурсі, як він лежить. Тут гілочка пішла сюди, це сюди і це сюди.
Тепер я малюю цей листочок. Подивіться на нього уважно, на його ракурс. Ми також тут промалюємо так спочатку, к вершинкам так. Тобто в нас був п'ятикутник, і ми отак ось до вершинки малюємо таку форму, таку спрощену. А потім вже промальовуємо і дивимося, який він за формою, як він тут пішов. Ще раз подивимось на цей листочок. І сюди. Ось такий я намалювала листочок. І серединку тут ці лінії, вони йдуть з однієї точки. Може, це такий сорт клену. От з цієї точки. І малюємо ще один листочок.